Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую салат, для якого нічого не потрібно відварювати. Тому готується досить швиденько. Тому коли у вас гості вже на порозі, треба приготувати щось смачненьке. І щоб наготувати гостей, неодмінно приготуйте ось такий салатик, який готується дуже швиденько і виходить досить смачно. І ось для такого салатику я беру ось одну перчину червоненьку, одну жовтеньку, ковбаску копчену, сир, кукурузку, огірочок. Все потрібно нарізати соломкою. Тому, очистивши перчик від зерняток, нарізаю його соломкою. Салат досить швидкий, тому що не потрібно нічого ні відварювати. Все просто потрібно нарізати, змішати, перемішати з майонезом, і ось все буде готово. І так як зараз на огороді в нас є перчик, томати свої, огірочки, тому можна готувати ось цей салатик. Огірочок теж нарізаю соломкою. Салатик підходить як на святковий стіл, так можна готувати та як і для себе, просто посмакувати. Виходить дуже смачно. Ковбаску теж нарізаємо соломкою. І також будемо нарізати сир соломкою. Баночку кукурузки і пару зубчиків чесничку, тому що це обов'язково. Чесничок дає свій такий смак для салату. І заправимо його майонезом. Ну ось і все, можна смакувати. Не солити, не перчити, нічого не потрібно. Перемішуємо, заправляємо майонезом і смакуємо. Виходить досить і досить смачно. Обов'язково приготуйте і спробуйте ось такий салатик. У нас тут така яскрава веселка кольорів. Перчик жовтенький, червоненький, зелений огірочок, ковбаска, кукурудза.
Накидаємо тарілку і можна подавати і смакувати. А дехто вже не може дочекатися і вже бере спробує з великої тарілки. І ось такий салатик виходить. Виходить досить смачно, тому неодмінно готуйте. А я вам буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемось знову.